Планетарна втулка на сім передач Nexus сім з ножними тормозами. Бачите, раз, і педалами собі гальмуєте. Надійна втулка, тут в середині сім передач, не заходить туди ні пилюка, ні пісок, ні вода. Щоб ви розуміли, до п'ятдесяти тисяч кілометрів ресурс. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, максимум комфорту. Вилучка амортизаційна, фара стоїть, болотники, резина ще добре стоїть, не порепана. Передачі переключаються пальчиками дуже чітко і легенько. Тут у нас стоїть амортизація, щоб вашій спині було комфортно. Плюс тут і на дупу стоїть гелеве сідло таке, щоб теж дупі було комфортно. Ну і щоб ви могли загрузити на багажник собі щось перевезти. Там, наприклад, от сімдесят кілограмів сідає, проблем жодних. Подивіться, обвода усилені подвійні, дивіться, які широкі. По рамі проблем нема. Підніжка є, педаля в комплекті. Руль підіймається, опускається і регулюється наклони. Комусь буде цікавий, пишіть, заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв запрошуємо. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні.